У Всесвіті існують мільярди світів. Деякі з них мирні, інші охоплені війнами. Там живуть найрізноманітніші створіння, від розумних машин до магічних істот. Але є одна планета, яка займає особливе місце. Це Земля. Нещодавно Земля вже стикалася з великою загрозою. Тоді наші герої перемогли. Але один із них загинув. Тепер ми знаємо, загроза повернеться. І цього разу ми маємо бути готові. Ми не можемо чекати. Йому шість. Але саме він має стати наступним героєм. Ти маєш бути поруч із ним. Навчити. Захистити.
Я все розумію, Каліпсо. Я буду поряд. Я допоможу йому вирости. Я зроблю все, щоб він став супергероєм.
Але тобі доведеться бути непомітним. Ти станеш хом'яком.
Хом'яком? Ну що? Якщо це шлях героя, я готовий.
Він гратиметься з тобою, а ти оберігатимеш його. Непомітно. Постійно. Бо через дванадцять років він має бути готовий. Сьогодні в нього день народження, йому шість років, і саме сьогодні починається його шлях. Кожен удар – це крок до сили. Кожна гра – частина великої підготовки. Герої не народжуються. Їх виховують. Загроза ще далеко. Але вона вже на шляху. Повільна, невидима, але неминуча. У нас є час, щоб підготуватися. І саме сьогодні особливий день. День народження того, хто згодом стане героєм. Він поки що цього не знає. Але його шлях уже почався. Сьогодні його свято. День радості, подарунків, тепла. І саме з цього дня починається історія.
Що скажеш?
Круто.
З днем народження!
Спасибо. Спасибо. И дрон, да.
Будеш літати.
Бам. Бамблби.
Спасибо. Днем народження тебе.
Спасибо.
Добре, ти мені спасибо.
Є. Який хороший ролик. І ще дрончик я. Привіт всім! Я сьогодні покажу дуже крутий дитячий дрон. Погнали!
Привет, девчата!
Это тебе хлеб.
Спасибо.
Я, кстати, вот это тебе.
О, спасибо, спасибо. Привет.
Вы знаете, вы знаете, чем дороже мишка в самолете, чем люди.
А, а,
Чем дорого мишка в самолете, тем лучше.
Чим
а мені сьогодні купили цілий дитячий дрон.
Дитячий дрон.
Угу.
Ясно, сім'я блогерів.
У нас скоро будет лампа ТикТок. Ой, сегодня робота вся, у меня будет робот-пес, потом лампа. Я
Вона так неожиданно, що я вже не знаю, <laughs> загубилась.
Лев, хто там?
Лєвка, з твоїм днем народження. Ми хочемо, щоб у тебе в житті збувалися всі твої мрії, щоб ти виріс щасливим, здоровим.
Я потримаю. Йому добре зі мною.
Ми хочемо, щоб в тебе було те, що ти е, бажаєш, те, що ми будемо з папою для цього старатися, цілеспрямований, щоб ти був, натхнений, щоб ти був. Ну і всього-всього найкраще.
А ну покажи, хто це в тебе такий. Ого. Ну все, з днем народження.
З днем народження!
Happy birthday to you.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy говорят, когда, когда торт дают.
Ну мы еще тогда скажем, да?
А ми ще раз дубль два, це було тренування.
Happy birthday to you. Happy birthday,
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
З днем народження! Ти що, бажання загадав?
Ням-ням-ням-ням-ням.
Сладості забажав, чи що?
Щоб цілі зуби були.
Да? Що тебе скільки? Юлю не видно за гамстера.
Юля, улыбайся!
<laughs> Ага, о, все, супер. Е.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
You dried the tears that painted my face with wisdom wrapped in your warm embrace. Your laugh could lift the heaviest air.
Він ще просто дитина. Безтурботний, щирий, сміливий. Але одного дня він стане тим, кого чекатимуть. І зараз найкращий час дати йому все, що потрібно.
Давай підійдемо.
Ми зараз поїдемо на дитячий трамвайчик. Папа теж хоче.
Любов, підтримку і маленького друга поруч. Бо велика подорож починається з малого, з одного особливого дня народження. І одного дня він стане тим, хто буде допомагати іншим. Справжнім героєм.
Глеб, зачем ти кадр испортив? Давай ще раз.
А поки сьогодні його день. День, з якого починається велика історія.
Ти издеваешься, чи що, Глеб? Ну ти можеш ще раз нормально, не орать.
Його шлях тільки починається. Сьогодні просто день народження. Завтра велика місія. Він стане тим, хто змінить світ.